Низка західних країн, США та Р Ф проводять масштабний обмін політв'язнями. Серед них чимало людей, які займають, якщо не проукраїнську, то відверто антивоєнну позицію. Чи має Україна докладати зусиль для звільнення таких людей? З'ясовуємо на вулицях столиці.
А они будут наших тоже освобождать.
Це якийсь ідеалістичний сценарій у вас.
Не может быть вот абсолютно все вот черное и белое.
Я слышал, э, там российских меняют какие-то. Так Украина тут ни при чем. То есть зачем? Я не думаю, что нам туда вообще следует лезть. Это дело между Западом и Россией. Это не наши люди. У них российское гражданство, то есть даже если у них проукраинская п- позиция, то как бы нам нет смысла за них впрягаться. Нам надо своих вызволять.
Эти люди, ну, против войны, значит, надо.
Первое. Э, Не только у них есть нормальные, адекватные, оставшиеся еще при памяти. Вот. Во-вторых, э, разделяю мнение, что насчет того, что э, люди, которые против войны, уже так или иначе на нашей стороне, против Путина. Чем больше таких людей будет, тем лучше. Ну и, наверное, третье. Все нормальные, адекватные люди всегда против войны.
Я би не допомагав, скажімо так. Тому, ну, мабуть, ви знаєте, чи розумієте чому. Ну, все.
Україні вистачає своїх.
Сто відсотків. Тут якби, ну, не знаю, що вам ще сказати, якби я ж кажу, що ставлення моє, якби, мабуть, так, як і у всіх, да, ну, ї- їх сюди ніхто не гукав, і чому, чому ми повинні їм допомагати?
А якою має бути позиція України в цьому питанні? Діліться.